Усім привіт! Сьогодні я знімаю влог вперше на свою нову камеру. І дивіться, який рожевий вайб. Мені так подобається. У нас сьогодні п'ятниця, це означає, що movie night. Їдемо на Паддінгтона. Дуже довго чекала на цей фільм. Передивилася дві перші частини, щоб бути в курсі, пригадати. Я сподіваюся, що третя частина також буде класна. Тому поїхали. Паддінгтон!
That same scroller. They spend the whole time flipping between the same four apps. Bottom line, just don't ruin the movies. Let everyone enjoy the show.
Знаєте, оці реклами перед фільмом, які завжди хочеш потім подивитись, а потім забуваєш.
Hear that, everyone? It's the leader of all Earth.
Це я.
Uh-oh.
How far away you are.
Paddington. Oh, sorry.
Ну що ж, я вже вдома. Фільм просто 10 із 10. Якщо у вас є можливість сходити в кіно, подивитись на великому екрані, мені здається, це взагалі зовсім інші враження. І я в кінці плакала. <laughs> Але я завжди плачу, майже завжди плачу на фільмах. От. І мені дуже сподобалась сама історія, мені сподобалась задумка, екранізація просто нереальна, дуже гарно знято. І, ну, взагалі, це така дуже-дуже мила історія, але єдине, що <laughs> окрім нас в залі були ще діти, і діти без супроводу дорослих. Ну, типу, з ними були старші брати їхні, і, в общем, нам трохи заважали, бо дуже багато було зайвого шуму, зайвого сміху, ходіння між рядами, ну, таке. От. І це був єдиний момент, але сам фільм просто, просто дуже-дуже рекомендую. А ще я зараз <laughs> хотіла поділитися. У мене є моя така guilty pleasure. Я дуже люблю морозиво, а морозиво на ніч, і ще й від цієї фірми, це просто, просто любов. Особливо, точніше, це Layers. Я просто кришечки поміняла <laughs> неправильно. Ось це. Що там? Berry Explosion. І тут, бачите, воно ніби слоями таке йде. Ягідки із шоколадом. Просто, просто любов. Так що зараз морозивко І баньки. Сьогодні вирішила приготувати свій улюблений полуничний рулет і заодно поділитися з вами. І пам'ятаєте, я в минулих відео показувала ось таку штучку для того, щоб розділяти білки на жовтки. І ось сьогодні я її буду вперше тестувати, бо, власне, я її купувала спеціально для того, щоб легко робити ось цей рулетик. Взагалі, тут рецепт нереально простий, тут діє правило п'ятірки, всього по 5. 5 яєць, 5 столових ложок цукру, так само борошна, дуже легко. Але я завжди роблю подвійну порцію, оскільки цей рулет нереально смачний і він розлітається буквально за <laughs> один день налегко. Тому буду зараз виділяти. Нам потрібно 5 білків, але, як я вже сказала, подвійна порція, тому потрібно 10. О. Що можу сказати стосовно цієї штуки? Не скажу, що вона прям дуже полегшує життя. Насправді, один жовток в мене розбився, він проскользнув через ось ці отвори, і <laughs> мені прийшлося додатково його профільтровувати. Але для тих, хто тільки вчиться, мені здається, це непогана штука. Все ж таки легше, ніж отак от постійно гратися цими шкарлупками. Не знаю. Ну, перше враження такі собі. На шістку з 10. Зараз білки потрібно збити до густої піни. Я буду збивати їх на максимальній швидкості, і коли вже буду бачити, що утворюється такий ніби густа консистенція, буду потрішечки додавати по столовій ложці цукру. Загалом треба додати 10 ложок цукру, і потім буду вводити жовтки по одному, щоб сама маса перетворилася в таку ніжну жовтого кольору. Ось тут бачите, як піднялась сильно маса. Зараз потрібно додати 10 ложечок борошна столових і 1 чайну ложечку розпушувача. І розмішувати паралельно. Я буду це робити на мінімальній швидкості, аби воно добре перемішалось. І потім в кінці я зазвичай ще додатково беру лопатку і добре перемішую, але дуже обережно, аби не порозбивати ось ці повітряні кульки.
Ось така має вийти повітряна маса, дивіться, вона ось така густа. І зараз її потрібно легесенько домішати, бо деколи вінчик буває не доходить до самого дна суміші. Тому я легесенько ось так от лопаточкою додатково перемішую. Поки гріється духовка, потрібно добре підготувати два дека. Для цього я беру масло і потрібно щедро натерти саме деко. Це для того потрібно, аби коли сам рулетик спечеться, його легко було від'єднати, щоб він ніде не приліпився, і щоб його легко було скрутити у саму рулетну форму. Далі, коли форми змащені, потрібно взяти пергаментний папір і добре застелити саме деко. І зверху обов'язково ще раз змастити добре маслом. Якщо є маргарин, можна маргарином, але я використовую масло. Ну і найголовніше, потрібно приблизно однаково розподілити всю масу між двома деками, щоб рулети вийшли однакової висоти, товщини. Ось така маса виходить. Буде два рулета, зараз їх потрібно запекти 20 хвилин при температурі 350 градусів Фаренгейту, тобто 180 Цельсія. 20 хвилин. Ну що ж, один рулетик в мене вже спікся, другий запікається. А зараз потрібно його скрутити. А поки коржі остигають, я буду робити крем. Крем насправді дуже простий, він сметанний, потрібно додати трішки більше, як половинку сметани, у мене 18% жирності. Я додаю її одразу в ковш і потрібно буде мішати, поступово додаючи цукрову пудру. В загальному треба десь 7 столових ложок, в залежності, звісно, від того, наскільки ви любите солодкий крем. Я додаю приблизно там 7-8, дивлюсь по консистенції, дивлюсь по смаку. І потім потрібно буде в кінці додати одну пачечку загущувача.
Ну, а зараз моя найулюбленіша частина – потрібно подрібнити полуницю. Зазвичай я це роблю вручну, просто дрібно нарізаю, але недавно купили ось такий різак. Тут така дрібна сіточка, і, в принципі, воно його має різати на ось такі дрібні частинки. Буквально за 30 секунд я маю цілий контейнер нарізаної полуниці. Дивіться, вона така тоненька. Зазвичай я ріжу ще на пополам, але, в принципі, і так класно. Зараз будемо збирати рулет. Так, один рулетик в мене вже готовий. Я попередньо застелила пергамент на дощечку, бо я потім планую ще його змащувати шоколадом і посипати горішками. Тому один вже готовий. І зараз на прикладі другого я покажу, власне, процес збірки. Дуже важливо ось цей вільний край не змащувати і не сипати, бо він буде закривати, і щоб з нього нічого не витікало. Все рівно, коли будете скручувати рулет, то воно поступово буде зміщуватись. І потрібно ось так от щедро посипати полуничкою. Ну ось і все, неймовірно смачні рулетики готові. Це просто найкращий рецепт, наш сімейний. Вже дуже багато разів його готувала, мій чоловік обожнює. І взагалі я також підсіла на цей рулет, дуже смачно. І мені подобається, що його можна реально під себе редагувати. Тобто можна без фарбнику, можна полуницю замінити на якісь інші ягоди або фрукти, які вам більш подобаються. Звісно, декорувати можна за своїм бажанням, але виглядає дуже виграшно і готується реально дуже швидко. Тому я вважаю, що це просто ідеальна страва для того, щоб потішити себе, своїх близьких, пригостити гостей. Я рецепт детальний залишу в коментарях. Якщо будете готувати, то напишіть, поділіться, як вам смакує. Буде цікаво почитати.
А зараз рубрика «Розпаковка», але перед тим, як я відкрию посилочку, хотілося б зробити невеличке інтро. Я завжди любила читати книжки, завжди. І коли була менша, звісно, ходила в бібліотеку, брала паперові, як і всі люди, це було дуже класно. Купувати паперові книжки – це було для мене щось на мові багатих людей. У мене ніколи не було такого бажання, типу, мати колекцію книжок, якусь власну бібліотечку. Не знаю, ну якось так історично склалося. А коли вже я трішки підросла, мені купила ось такий MP4 плеєр. Це просто раритетна штука. Мені її мама привезла з України. Вона десь була <laughs> в моїх старих речах. Я ще її не вмикала, бо в мене немає USB кабелю, аби його зарядити. Але я впевнена, що він в робочому стані. Там, здається, 4 гігабайта пам'яті, там і музика, і картинки, якісь відео можна було завантажувати туди. І найголовніше, що на ньому можна було читати книги. Власне, коли і сталася моя любов до саме електронних книжок, це ось мій MP4 плеєр, тут нереально малесенький екранчик, але я його обожнювала. Всі свої поїздки до репетиторів, весь свій вільний час я читала книги саме на цьому екранчику, і, власне, я не знаю, він дуже багато років зі мною був, прослужив, відслужив своє, але з часом, коли я вже почала заробляти власні кошти, купила собі трішечки більшу читалку. Електронна книга від Kindle, я думаю, багато хто її знає. Це була моя перша серйозна покупка на власно зароблені гроші. І тоді я на ній перечитала, я не знаю, дуже-дуже багато книжок. Я тоді жила в Штатах, мала дуже багато вільного часу і відводила душу саме читанням. І ось вже пройшло, рахуйте, 8 років з моменту, як я маю ось цю малишку. Ну, ясно, що тренди змінюються, багато всього нового випускається, плюс вона дуже довго в мене пролежала в бейсменті, я думаю, що вона перемерзла, і час від часу вона буває підглючує, не дуже добре перелистує самі сторіночки. Плюс, якщо, наприклад, вертаєшся назад, бо щось пропустив, то воно може збивати твій прогрес читання. Але це все таке дрібниці, і я думаю, що з цим можна жити, але побачила, що випустили новий Kindle з більшим екраном. Це Paperwhite, він, типу, дуже, дуже імітує саме паперові книги. Екран дуже гарно на очі, не впливає, немає ніякого синього світла і все таке інше. Плюс він в мене вже такий поношений, дуже, дуже побитенький чехольчик. Та й сама книжка бажає кращого. Тому ось тут буде моя нова книжечка. Зараз її відкриємо.
Така маленька. Оце відкладаємо. Просто я замовила її у кольорі Metallic Raspberry. Вона дуже-дуже-дуже тонесенька. Oh my God. Відкриваємо. Я вже дуже чекаю, щоб можна було туди перекинути всі свої книжки і читати. Відкладемо. Oh my God. Це Signature Edition. Її плюшка в тому, що вона, ну, по-перше, рожевого кольору, а по-друге, її можна заряджати на безпровідною зарядкою. Це прям дуже круто. Вау! Вона прям ще красивіша, аніж я думала. І тут, бачите, тут екранчик, він реально як в телефоні, він плаский, тому що на моїй старій він ніби вбудований. Це просто нереально красиво. Я ще до неї замовила, звісно ж, чехол, щоб вони мечились. Зараз одразу вдягнемо. Порівняємо розмір. Бачите, вона, ну, в чохлі трішечки більша. Хочу показати, власне, розмір екрану. Те, що мене підкупило, це більший екран. От. Бачите, наскільки він більший, і він чіткіший. Це просто любов. Зараз її пробую включити. А, і ще мені дуже подобається, що тут зарядка Type-C. Це дуже зручно. Вже, в принципі, всі перейшли на Type-C. У мене ще на цій USB-шка, тому треба завжди шукати спеціальний провід для неї. А ця може заряджатися як безпровідна, в мене є безпровідна зарядка, так і через Type-C кабель. Ну що ж, зараз я включу і покажу, як вона виглядає всередині. До речі, цікаво, що воно автоматично під'єднало мене під аккаунт Амазона, і наразі мене запитують, чи я хочу зробити його kid-friendly, але я не маю потреби, я буду єдиний користувач цієї електронної книжки. І прикольно, що воно пропонує тримісячну безкоштовну підписку на Kindle Unlimited, тобто я маю доступ до, ну, майже всіх книжок, які є на аккаунті Амазона. Oh my goodness, просто гляньте, наскільки чіткі букви.
І можна те, про що я казала, Dark Mode. Можна керувати яскравістю, а плюс можна вибирати теплоту екрану, щоб букви були більш теплими. О. І щоб на очі не було так боляче. Мені дуже подобається Dark Mode, оскільки в мене дуже швидко починають боліти очі, якщо довго читаю. Тому, власне, саме заради цього і вартувало оновити свою електронну книжку. Також тут дуже зручно, що можна під себе налаштовувати шрифти. Їх тут не так багато, але я люблю ось цей Cecilia. І тут навіть є спеціальний шрифт для людей із дислексією. Це дуже круто. Можна, звісно ж, собі регулювати, наскільки ти хочеш жирний текст. Мені вистачає стандартного. І розмір. Розмір п'ятірка. Це мої стандартні налаштування, мені так найкомфортніше. Можна вибрати ширину стовпця, наскільки широко буде розтягуватися навіть проміжок між рядочками, нехай буде середнє, і <clears throat> вирівнювання по краю. Я люблю ось такі. До речі, можна ще навіть зробити орієнтацію горизонтальну. Воно автоматично ось так робить. Але мені так не подобається. Я люблю вертикально. Це мої основні налаштування, наскільки швидко воно перемикає текст, це просто нереально. Дивіться, тут навіть є така функція, яка буде показувати обкладинку книги, яку ти наразі читаєш. Дуже круто. Тобто, якщо, наприклад, я вимкну, у мене на обкладинці буде видно книгу, яку я читаю. Наразі ось ця. Дуже круто. Ніби як звичайна, ніби як реальна книжка. Також в налаштуваннях можна собі обрати, щоб ось тут, де більш розширені налаштування, можна обрати собі так, щоб воно показувало час, котра зараз година. От дуже зручно, особливо, якщо ввечері читаєш, <laughs> щоб не загубити трек часу. Плюс можна використовувати animation, типу воно буде як імітувати перегортування сторінок. Клас, мені дуже таке подобається. Залишу собі. І ще ось тут, на основі того, коли вже там буде якась частина книги прочитана, тут можна буде обрати, воно буде показувати прогрес або сторінку книги, на якій ти зупинився, або скільки залишилось часу, як я вже казала, Ще хотіла додати, що тут вбудований словник. Наприклад, якщо якесь слово не зрозуміло, його можна затиснути, і воно автоматично показує пояснення, транскрипцію, як його правильно читати, як його правильно вимовляти, детальний опис, що це є. В деяких випадках навіть є доступ до Вікіпедії з детальними прикладами. Да? Ось, наприклад, intersection, що це таке, в математичних поняттях можна то все читати. Також тут є трансляція, можна перекладати на інакші мови, але мене вона не сильно цікавить. По-перше, тут немає української, а по-друге, я думаю, що все-таки, коли вчиш мову, то набагато зручніше ось так от взяти, читати, власне, з словничка і мати більш повне розуміння, що саме це слово собою представляє. Ну і більш детально покажу, як виглядає саме бібліотека, яка вбудована вже в сам пристрій. Тут є доступ, так як мені новому користувачу дали Kindle Unlimited на 3 місяці. Я маю безкоштовний доступ до всіх книжок, я можу вибирати і завантажувати їх собі в бібліотеку. Ось, наприклад, нехай буде якась фантастика, да? Можна тут вибирати із пропонованих книжок, також можна в пошуку собі пошукати, знайти. Ось, наприклад, мене цікавить ось ця історія, я колись її давним-давно читала. І ось наразі воно мені показує, що така книжка є. Я можу її або придбати, або... О, вау, я не маю доступу, вона не є в Kindle Unlimited. Окей. Ага. Зі своїм Kindle, <laughs> зі своїм безкоштовним доступом я маю все-таки доступ не до всіх книжок. Наприклад, ось цю книжку я можу завантажити або придбати її за $13. Також можна собі ставити в закладки, де я зупинилась, якщо ненароком закрию або протапаю пальцем і книга піде вперед, то я можу потім зайти в свої закладки, і воно мене автоматично перекине на те місце, де я зупинилася. Це дуже зручно. Ну, а я вже на цьому буду завершувати свій влог. Вже не можу дочекатися, аби розпочати читати. Я тут трішечки під себе її стилізувала, закинула туди декілька електронних книг, тому знаю, що вихідні пройдуть дуже яскраво. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви додивилися його до кінця. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то зробіть це зараз, натиснувши кнопку і затиснувши дзвіночок, аби не пропускати наступні влоги. Напишіть коментар, що вам сподобалось найбільше, що було корисним. Буде цікаво поспілкуватися з вами в коментарях і побачимось з вами вже в наступних відео. Всім па-па!